Яка найтемніша таємниця вашої родини? Мою маму нібито усиновили в сімдесятих, але близько п'яти років тому ми дізнались, що мої дідусь і бабуся, які вже померли, насправді просто викрали її. Схопили її, коли вона малою гуляла в парку. Її біологічні батьки намагались знайти дитину, але безуспішно. Рідна матір померла до того, як моя мати про це дізналась, а це ще сумніше. Вона відійшла, так і не воз'єднавшись зі своєю викраденою донькою. Дідусь мого чоловіка розлучився з бабусею та одружився з її рідною сестрою. Тітка ввійшла в роль бабусі, і всі просто прийняли це, тоді як його рідна бабуся жила в злиднях і не бачила своїх дітей. Це стало надзвичайно травмуючим для нащадків, які знали і любили свою бабусю. Її замінили на схожу на вигляд, але зовсім чужу людину. Чоловік зізнався, що для нього це був доволі сюрреалістичний момент. Коли брат мого дідуся був у В'єтнамі, він таємно зустрічався з жінкою, маючи у Штатах законну дружину та дитину. Коли він помер, на його похорон приїхала дівчина, наполовину в'єтнамка, і розповіла всім, що вона його донька. Він фінансував її імміграцію до Америки. Дівчина жила в Каліфорнії. Виявляється, весь цей час він піклувався про неї, живучи за тисячу миль. Ніхто не знав, тому що його законна дружина подбала про те, щоб це залишилось сімейною таємницею, і переконалась в тому, що він ніколи з нею не розлучиться. Дика історія з кладовища. Моя прапрабабуся та її сестра вбили свого сусіда в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, тому що він зґвалтував мою прабабусю. Чоловік був відомий у місті як сексуальний злочинець, але ніхто ніколи не проводив розслідувань та не скаржився в поліцію. Помічники шерифа просто забрали його тіло, а місто поховало його в безіменній могилі. Я дитина, зачата під час зґвалтування. Моя мама розповіла мені про це в день, коли померла, і вибачилась за те, що ненавиділа мене. Мій батько був найтурботливішою людиною. Він дуже любив свою сім'ю. Одного разу, коли мені було шість років, я прийшов додому з ранами на ногах після побиття нянею. Без попередження тато стрибнув у машину і попрямував додому няні. У моєї мами не було авто, тому ми з нею рушили слідом автобусом. Поки ми приїхали, там вже була поліція. Чоловік няні був у машині швидкої допомоги, а деякі меблі з вітальні валялись на моріжку. Мій батько вибив ногою вхідні двері і натовк пику чоловікові. Він не зміг дістатись до дружини, оскільки вона зачинилась в кімнаті, тому він почав викидати меблі у вікно. Якби він дібрався до неї, то вбив би до бісової матері. Ніколи не знав, що тато може так розлютитись. Він провів лише дві ночі у в'язниці, тому що поліція зрозуміла причини такої поведінки. Жінку притягнули до відповідальності за жорстоке поводження з дітьми. У мене досі є шрами. Матко боска. Прийшов сюди, щоб написати, що фірмовий чизкейк без випічки, який готує моя мама на кожне свято та сімейну зустріч протягом двадцяти п'яти плюс років і який усі обожнюють, є просто рецептом, який вона випадково знайшла на звороті пачки крекеру, а тут такий лютий треш. Трясця вашій матері.
Мій брат серійний ґвалтівник, якому все сходить або майже сходить із рук. Домашній арешт на шість місяців. О, так, це його навчить. Тому що система правосуддя не працює потрібним чином для жертв насильства. Ми всі знаємо, що він це зробив і продовжує робити. Він іноді вихвалявся цим, коли був п'яний, а це було часто. Але більше ніхто нам не вірить, тому що він підлесливий нарцис, який майстерно бреше на публіці. Я більше не бачусь з ним, ми живемо в різних куточках країни. Тому я не маю можливості записати його слова на диктофон. Крім того, він уже рідко буває п'яний, за словами родичів. Більшість того, що я чув від нього, це сценарії десятирічної давності. Моя Д Н К пов'язана з нерозкритою кримінальною справою. Я не маю стосунку до злочину, але якийсь близький родич мав. Мій дідусь покінчив життя самогубством, бо незабаром повністю втратив бездатність рухатись. Моя бабуся допомогла йому, дала ліки. Нам не дозволено говорити про це, оскільки моя бабуся закореніла католичка і вважає самогубство гріхом. Крім того, вона не знає, що я знаю. Тільки батько знає, що мені це відомо. Єдиними свідками були бабуся, тато і дядько. Мій двоюрідний дядько був кілером. Під час перебування у в'язниці він надіслав своїй родині купу листів. Вони досі зберігаються у моєї бабусі, але наскільки я знаю, вона єдина людина, яка їх читала. Колись ми дізнаємося, що він написав, але бабуся каже, що хоче їх спалити. Не знаю, чи вона це зробить. Моя бабуся та її сестра були закохані в одного чоловіка, мого дідуся. Коли він обрав мою бабусю, її сестра покінчила життя самогубством у віці сімнадцяти років. Моєму тестю було шістнадцять років, коли він збрехав про свій вік, щоб вступити до вермахту під час Другої світової. У той час він свято вірив пропаганді, яка стверджувала, що Німеччина виграє війну. Він пішов на фронт лише для того, щоб кілька місяців відступати. Зрештою, він потрапив у полон до американців. Тоді він знову збрехав про свій вік, сказав, що йому п'ятнадцять, тому його відпустили. Наприкінці війни він повернувся додому у зруйновану країну. Він більше ніколи не вірив жодній пропаганді і витрачав багато вільного часу на вивчення історії нацизму та провалу їхнього божевільного лідера. Все життя він відчував сильні докори сумління через те, у чому його обманом змусили брати участь. У моєї бабусі було дві сестри. Одна завагітніла, коли служила в армії, інша сестра мала проблеми з фертильністю і усиновила її дитину. Всім суворо заборонили розповідати про це їхньому сину. Він досі не знає, хто його рідна мати, незважаючи на те, що обидві сестри вже померли. Насправді це не темний секрет, але нещодавно я дізнався про це і був вражений. Багато років тому членкиня нашої сім'ї завагітніла двійнею. Одну дитину вона залишила, а другу віддала на усиновлення. Наскільки я розумію, дитину, яку залишили в сім'ї, не знає, що вона з двійні. Припускаю, що усиновлена дитина теж про це ні сном, ні духом. Я сподіваюся, що їхні шляхи колись перетнуться.
Брат мого дідуся був великим магом Ку-клукс-клану. Наступні покоління його зреклися, але червоні мантії, які йому належали, все ще зберігають члени нашої родини. Я хотів їх спалити, але мені відмовили. Тому я більше не спілкуюсь з хранителями цих мантій. Моя тітка дуже релігійна. Народити дитину поза шлюбом було для неї дуже неприйнятно. Але так трапилось, що тітка завагітніла приблизно за шість тижнів до того, як вийшла заміж. Тож вони з чоловіком переїхали в інший кінець країни та сказали всім, що це через роботу. Там народилась кузина. Вони нікому не розповідали, поки не змогли видати дитину за на шість тижнів старшу, ніж вона насправді була. Ніхто не знав, поки дівчині не виповнилось тридцять, і вона випадково дізналась, що її день народження на шість тижнів раніше, ніж вона думала. Коли моя бабуся помирала від раку кісток, останні тижні були просто нестерпними. Вона лежала, страждаючи від сильного болю, втратила розум. Під час останнього візиту до хоспісу її медсестра сказала, що вона може страждати так ще два-три тижні. Я запитала її, що я можу зробити, щоб це сталося якомога швидше та безболісно. Не кажучи ні слова, вона взяла пляшечку з оксикодоном і поклала мені до рук. Тієї ночі бабуся спочила в мирі та спокої. Я попросив свого тата зробити тест Д Н К, щоб ми змогли знайти інформацію про походження його роду. Так, я дізнався, що тато ніколи не був вірним жодній зі своїх дружин. Протягом одного року він жив у Кореї. Зі мною зв'язалися дванадцятеро різних людей із Кореї, які теж зробили тести Д Н К, і їхні результати зійшлись з батьковими. Також зі мною спілкувалося шестеро людей із районів, у яких ми мешкали, коли я був малим. Особисто знаю ще трьох осіб. Загалом у мого батька двадцять п'ять дітей. Нікому в родині я не розповідав про кількість батькових нащадків. Також виявилось, що мій батько не є моїм біологічним батьком. Цю інформацію я теж тримаю в таємниці. У нашої сім'ї багато таємниць, ось одна з них. Я в дитинстві був дуже кволою та хворобливою дитиною. Мій тато змушений був працювати на двох роботах повний робочий день, щоб отримати два окремі страхові поліси. Я фактично прожив двадцять два з половиною місяці в дитячій лікарні. Коли мене відпустили, лікарка, яка мене виписувала, сказала моїм батькам, що мені необхідний серцево-дихальний монітор. В той час його призначити міг тільки педіатр, інакше страховка не покрила би витрати. Ми були бідні, як церковні миші, і не мали жодної можливості придбати пристрій самотужки. Коли ми пішли на прийом до педіатра, він відмовився від призначення, заявивши, що в цьому немає необхідності. До того моменту лікарка, яка доглядала мене в лікарні, дзвонила щодня, щоб перевірити, як я. Вона була категорична щодо того, що монітор потрібен. Поки ми його не отримали, мій тато щоночі лежав без сну біля моїх грудей, стежачи за диханням. Йому не раз доводилось розтирати мені грудину, щоб відновити дихання. Через деякий час тато повернувся до лікаря. Взяв з собою тільки мене.
Він попросив медсестру вийти, грюкнув дверима і замкнув їх зсередини. Взяв лікаря за горло і настільки спокійно і холодно, наскільки це можливо, промовив: «Моєму синові це потрібно. І ти єдина перешкода, що стоїть на шляху. Якщо він помре через те, що у нього не було цього монітора, я повернусь сюди і змушу тебе страждати. Після цього моя дружина відсудить у твоєї сім'ї все до цента і змусить страждати їх». Ми вийшли з кабінету з рецептом і новим лікарем. Так, це була неадекватна поведінка, але я радий, що так сталося. Той пристрій не менше десятка разів рятував мені життя. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, які таємниці приховує ваша родина. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою! До зустрічі!